Жара. Жара. Всі в тіньочку. Жара. Даже некоторые з вольєра не хотять виходити. Це в нас якісь дровоядні собаки. Алла, що там такого вкусного? Чернушка, чи бухтиш? Такі похилого віку. Ось молодіж гризе дерев'яшку. Соня. Ну, коротше, все як завжди. Хай би так і було. Але додаються до нас старенькі тваринки, яких викидають, які інваліди, не чують, не бачать. Ой, жах та й годі. Але дивлячись на цих, трошки відлягає від душі. Це з кар'єра ось білесенька сніжиночка. Вже потрібно стерилізувати, бо взяли цуценятком, так вона в сім'ю і не пішла. Живе тут. Думає, що це її домівка і це її сім'я. А хотілося б їй справжню сім'ю. Нора, воно, бельгійська вівчарка з дуже складною долею побігла за пташкою. Ну, так вони в нас ось і залишаються. Чернушка, яку ми лікували і вилікували, дивіться, як гарно виглядає зараз. Ну, а воно ж молодіж пішла, всі ж там птичку якусь побачили. І всім треба туди бігти, в хащі. Чухаються всі, хоча й оброблені. Мабуть, линяють. Ну, а тут пусть весь мир подождет, ми йому дровиняку. Ліза, Ліза, що, і в тебе все чухається? Та що ж такое? Ліза. Ну, такі діла.